Всім привіт, з вами Сергій, канал Чутливість Дєдушева. Хочу я дуже коротке відео записати. Це був, подивився я «Місію неможливо» останню і вирішив все-таки немножко <laughs> своє непорозуміння з цим фільмом так висловити. По-перше, я хочу сказати те, от зараз покажу 5 секунд. За монтаж. Як можна було такий монтаж зараз робити, я абсолютно не розумію, коли в нас є мода і на широкі кадри, і там на одним планом, коли знімають, знову як «Рейд» шикарно знятий, як він дав в цей напрям, щоб всі фільми, бойовики плюс-мінус отак були зняті, от зняти от таке, от за 5 секунд ми бачимо 7 зв'язок. І навіщо вони? Одна справа, коли в нас зв'язка показують, наприклад, жорстокість, щоб показати таку рваність руху чи чогось таке. А от тут у нас повне непорозуміння і, ну, воно просто, ну, дуже-дуже погано виглядає і не виконує ніяких цілей, окрім того, щоб <laughs> роздратувати наш зір, я по-іншому і не можу сказати. Ну, от поставте ви ззаді камеру і навіть ззаді, бо це плюс-мінус якось зніміть, було б набагато краще. А так от 30 секунд от вся драка тут і йде, плюс-мінус, і воно настільки погано, і це ж дев'ята хвилина фільму. Ну, то есть, <laughs> вже на дев'ятій хвилині фільму бажання дивитись зникає абсолютно. І далі воно весь час от таке рване і незрозуміле, і просто погане. І то есть воно буде повторюватись, повторюватись. Там, ну, то есть і з самольотом, і там в будиночку. Кожна драка, яка тут є, якийсь такий постановщик її ставив, що просто очам боляче на це дивитись. Ну так, це перше, що я хотів сказати. Те, що краще згадати якісь минулі частини, вони були набагато більш цікавіші, бо я так загалом, ну, я не хочу говорити загалом, аналізувати, бо це такий тип фільмів, які ти пам'ятаєш, коли дивишся, а потім хтось пам'ятає минулу частину, та майже ні. Можливо, там якісь частини, там просто там сцени з небоскребом або щось таке, а загалом же це, ну, просто розважальні речі. Ну, і от ця частина, яка повинна бути фінальною, вона і з цим не справляється. Вона йде 3 години і майже нічого немає в неї. От минула, яка була в 18-му році, яка ще мала підзаголовок Fallout, от вона ж була чудова, от одна із кращих частин. А от фінал оцей, ну прям неможливо дивитися. Це перше, це за жахливий монтаж. Я вже не говорю там, ну, про те, як показано і так далі. Фансервісу багато, сенсу дуже мало, так що краще передивитися там гарні частини, такі як Fallout. Це перше, що я хотів сказати. А за друге, я хотів сказати, це от зараз скріншот буде.
От, тобто дивимось фільм, і, ну, ви ж пишете сценарій, от, у вас весь сюжет майже це от росіяни, росіяни, штучний інтелект, росіяни і так далі. Ну, от навіщо ну, у вас же є свій інтернет, у самих сценаристів. От ви взяли і використовуєте авіаносець адмірал Кузнєцов. Ну, ви ж знаєте, що його багато років, ну, ремонтують і так далі. А зараз, от, ну, це вже літо 25-го року, його взагалі просто хочуть розпиляти і так далі. Ну, от з 17-го року він просто недієздатний, весь час якісь пожежі і так далі. От це незрозуміле возвишення, я по-іншому не можу якось сказати, як приукрасити ту угрозу, яка вона є. І це, ну, у західних таких стрічках дуже часто буває, воно, ну, прям дуже не дуже. <laughs> По-іншому я не можу сказати. Тобто, оце не розумію. Как би, якщо ви хочете показати, ну, є ж і справді речі, які дієві, які несуть загрозу і так далі. А так зробити оцю на таку гост, я не знаю, як привид таку погрозу, яка набагато більше, ніж вона є на самому, ну, по-справжньому. Я це не розумію, такого ж, ну, постійно. Якісь технології, якісь незрозуміло що. В цей раз у вас авіаносець пару разів згадується як одна із головних речей, яка може розв'язати Третю світову війну. А вона, ну, вона недієздатна і все. Це так, просто дві такі речі, які прям в око цепляються для мене. Я фільм, ну, мені він дуже не сподобався. Це 2 із 10 від мене. Я говорю, краще подивитися, ну, кращих представників жанру або минулі частини, бо вони хоч працювали як розважальне кіно, а це просто якийсь жах та і все. Все, до побачення.